Вітаю всіх! Я хочу подивитись у зв'язку Харків. Чи отримають люди, яких постраждало житло від кабів у вересні місяці, гроші? По-перше, це відповідь так, десятка пентаклів. Ну, дуже приємно, що сказати. Відразу з рук полетіло. Дев'ятка жезлів — захищати свої кордони. Тобто обов'язково звертатись куди треба. Не сидіти на місці, звертатись. Жертва. Ось, дев'ятка мечів — це ті, хто був жертвою, закохані. Тобто подавати заяви до ось владних структур, хто цим займається. Обов'язково давайте, але будуть, ви бачите, фільтрувати. Все-таки фільтрувати будуть. Не, і наскільки довго це буде. Тобто, десятка пентаклів, ви отримаєте грошову компенсацію. Це однозначно. Звертаєтесь, подаєте заяви, все робите. Але коли це буде, можуть бути затримки в залежності від фінансування партнера. І тут може бути важко, тому що грошей може не вистачати на все. Як у нас це відбувається? Четвірка кубків, застій. Може бути пауза в виплатах. Тепер я хочу подивитись до кінця року. До кінця року. До кінця року люди, яких пошкоджені будинки у вересні місяці були від прильотів кабів у Харкові, отримують компенсацію на відновлення житла до кінця року. Люди, яких у вересні місяці пошкоджено житло від прильотів кабів, компенсацію отримують до кінця року. Так, ви повинні отримати компенсацію до кінця року. Це дуже добре, справедливо, ви її повинні отримати, бо вона вам потрібна. Так, розчарування йде. Я так розумію, не все вони врахують. Врахують не все і не всіх. Ага. Дивіться, це вони будуть, буде комісія, яка буде вивчати це питання. Серйозно. І підхід на виплати буде також свій. Можуть не всі отримати багато грошей на даному етапі. Зовсім не багато. І не все, і не всі. Пошкодження будуть різного характеру вивчатись. Так. Будьте обережні, кого це стосується, тому що там не так все чесно і легко буде. Вимагайте свою компенсацію, тому що і слідкуйте, скільки вам що порахують.